Один з улюблених інструментів, якими користується нарцис, аби підсадити на себе свою жертву, не люблю це слово, але це емоційні гойдалки. Завдяки цьому інструменту він створює дуже сильну психоемоційну залежність, це перше, і друге, формує дуже потужну гормональну залежність. Виникало питання дуже часто, чи свідомо він зачинає ось ці гойдалки. В якихось випадках так, свідомо, і він свідомо обирає, коли вжити цього інструменту, коли ні, а буває, що він це робить несвідомо. То коли він це робить несвідомо, коли в ньому дуже сильно запускаються внутрішні конфлікти, і його дуже сильно рве, гребе, гойдає його всередині, і це рикошетом іде на нас з вами, оскільки ми перебуваємо дуже близько. Це процеси абсолютно несвідомі. Як їх розрізняти? Досвід, виключно з досвідом, з наточуванням спостережливості за ним, аналізу його поведінки, аналізу своїх реакцій на його поведінку. Чи безпечно сидіти на цих гойдалках, тим більше довго? Ні. Дуже небезпечно для психіки, і тим людям, які не можуть вийти з цих стосунків, припинити їх раз і назавжди, рекомендую техніку сірого каменю, тобто стати якомога більше непомітною, нечутною, небаченою, але це теж дико шкодить на психіку і руйнує вас зсередини.